З давніх давен так повелося, сутужно жити довелося, і на теренах рідної країни зросло козацтво України.
Немало пройдених шляхів, лягло й немало ворогів, та лиш козак стоїть і понині на нашій славній Україні.
Настав той величний та відповідальний день єднання сучасності та історії українських захисників та захисниць із відомими на весь світ могутніми козаками.
Для козаків Покрова була заступницею, оберігає Пресвята Богородиця і нинішніх воїнів.
Проходять роки, минають століття, а в нашій пам'яті живуть імена славних українських синів, які своєю мужністю, сміливістю, патріотизмом здобули вічну славу. Вони боролися за правду, волю та щасливе майбутнє рідної країни.
Власне, як і ми зараз, 24 лютого 2022 року, поділило наше життя на до і після.
І вже зараз ми розуміємо, що буде ще один щасливий день. День нашої перемоги. Мить, коли ми будемо обійматися, сміятися і плакати від щастя.
І саме за це ми будемо безкінечно вдячні нашим козакам 21 століття, українським воїнам.
Кожен день українців – це день вдячності героям. Завдяки вам, рідні, ми маємо можливість жити і пишатися нашою незалежністю.
Ви захищаєте нашу свободу та незалежність. Дякуємо вам.
Всім, хто стоїть на захисті нашої батьківщини.
Дякую, що бережете рідну країну від ворога.
Наші захисники. Дякуємо за ніч, що минула, за ранок, що настав. Бережи вас, Боже.
Дорогі захисники, для України ви надія. Дорогі захисники, сьогодні нас найбільша мрія – звільнитись від російської орди.
Ви справжні герої. Дякую вам за службу ЗСУ.
Поки є ви, незалежність існує.
Сильні, нехай ворог знає, що в Україні справжні є захисники. Ми мовимо: живими повертайтесь, бо вдома вас чекають і діти, і дружини, і матері.
Дякуємо вам за те, що ви ризикуєте своїм життям, що ми можемо жити спокійно. Дякую за вашу мужність.
Рідні, незламні, мужні й хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні й кохані, вмілі, упевнені та незрівнянні. Щира подяка вам, наші герої, ворога знищите ви двобої. Вами пишаємось і віримо безмежно, будемо вільними і незалежні.
Ми не забудемо і не пробачимо.
Вшануємо тих, хто віддав своє життя за наше мирне завтра.
Бажаємо, щоб у кожного українця поселилася козацька відвага, сила, доброта, братерство, які б допомагали нам вирости гідними синами та дочками нашої славної України.
Ти герой України, серцем вірного сина, ти солдат України, своєї вітчизни син.